Привіт! Хочу показати ще одне квадратне рівняння з параметром. Дуже цікаве, дуже корисне, а ще незвичайне. Незвичайне тим, що його склав мій підписник зі сторінки МАТЕМАТИЧКА Instagram. Це приємно не тільки тим, що люди, крім того, що готуються там до НМТ, розв'язують задачі, ще й складають задачі. Я потім трішки ще розповім про цю людину. Надзвичайно приємно і маю за честь розв'язати цю задачу. Поїхали. При якому найменшому цілому додатному значенні параметра а рівняння має два від'ємні корені. Чим ця задача складніша, ніж мої попередні? Тим, що цей коефіцієнт а плюс 6 може дорівнювати нулю. І тоді рівняння в нас буде лінійне, воно не буде мати два корені. Отже, ми розглядаємо тільки випадок, коли а плюс 6 не дорівнює нулю, тобто а не дорівнює мінус 6. Це важливо. Якщо а не дорівнює мінус 6, я можу обчислити дискримінант. Згадайте, b квадрат мінус 4ac. Всі мають навчитися це робити. А, Б, С. Що тоді? B в квадраті 4а квадрат мінус 4 помножити на а плюс 6 і помножити мінус 5 плюс а, я запишу а мінус 5. Розкриваємо дужки. 4а квадрат мінус 4 помножити а квадрат. Я розкриваю, ну, звичайне множення двочленів. А квадрат мінус 5а плюс 6а мінус 30 буде а квадрат плюс а і мінус 30. Спрощуємо 4а квадрат мінус 4а квадрат взаємно знищуються. Плюс а множу на 4 мінус 4а, мінус 4 на мінус 30 плюс 120. І от увага, дивіться, два корені. Коли квадратне рівняння має два корені? Звичайно, коли дискримінант додатній. Тобто з'являється умова, що мінус 4а плюс 120 більше за 0. Тут багато класного всього ми повторюємо. Мінус 4а більше мінус 120. І при діленні на мінус 4 знак нерівності поміняємо, буде а менше 30. Раз умова, а не дорівнює мінус 6, 2 умова і два від'ємні корені. Ну, тоді, звичайно, можна обчислювати корені. І, до речі, я таки зробила, коли не читала цю умову, що корені мають бути від'ємними, розв'язувала для усіх, оце називається розв'язати для всіх значень параметра а. Що тоді, якщо обчислити корені цього квадратного рівняння, вони ірраціональні. Що це означає? При розв'язуванні ірраціональної нерівності в нас можуть бути проблеми. Ну, хто вміє, розв'язуйте, це також нормальний спосіб. Але я пропоную застосувати, увага, теорему Вієта. Так. А плюс 6 нам заважає. Ми поділимо на а плюс 6 І перший коефіцієнт, і другий, і третій. Тоді у нас рівняння буде зведеним. Отже, маю зведене квадратне рівняння х квадрат плюс 2а поділити на а плюс 6 і помножити на х. Я запишу мінус 5 плюс а таким чином, а мінус 5 помножити на а плюс 6, і все це дорівнює 0. І от тоді, увага, увага! За теоремою Вієта сума коренів х1 плюс х2 дорівнює коефіцієнту перед зміною х протилежним знаком, тобто мінус 2 на а плюс 6, а їх добуток х1 помножити на х2 дорівнює вільному члену, тобто а мінус 5 поділити на а плюс 6. А тепер ці корені мають бути від'ємними. Що тоді? Їх сума буде від'ємною, а добуток буде додатнім. Чому? Добуток двох від'ємних виразів буде менше за 0. Зрозуміли? І ми переходимо, збираючи усі умови до системи. А не дорівнює мінус 6, а менше 30 – це попередні дві умови. Тепер 2а на а плюс 6 з протилежним знаком. У нас має бути сума меншою за 0, а добуток а мінус 5 поділити на а плюс 6 має бути більше за 0. І це система з чотирьох умов. Скажіть, класна задача, ще й метод інтервалів зараз згадаємо. От так от, не для слабаків. Я показую а менше 30 не дорівнює мінус 6. Менше 30 не дорівнює мінус 6, просто числовий проміжок, отак, проміжок, правильно казати. Так, далі поїхали. Метод інтервалів. Згадайте, до речі, на каналі є прямий ефір, був на сторінці Instagram. Я наношу, що в мене тут є? Чисельник прирівняємо до нуля. Тут буде 0, тут буде мінус 6. Знаходимо нулі чисельника знаменника, звичайно, мінус 6 виколото. І позначаю проміжки. Тепер, визначаючи знаки, є такий узагальнений метод інтервалів, буде чергування навпаки, мінус, плюс, мінус. Ну, або перевіряйте, або на мінус 1 помножте, кому як зручно. Зараз про метод інтервалів не розповідаю. Мені потрібно менше за 0. Далі поїхали, потім будемо об'єднувати. І остання нерівність, остання умова. Тут 5, чисельник прирівнюємо до 0, 5 і мінус 6. Я підписую, бачите, мінус 6, так, щоб було під мінус 6. Ставлю знаки, плюс, мінус, плюс, обираю додатні, де плюс значення будуть, і поєдную. Дивіться, я якби встановлюю відповідність через кожен нуль, так, щоб побачити ті інтервали, де в нас є розв'язки кожної умови. Слідкуємо уважно, дивіться, на проміжку від мінус нескінченності до мінус 6 Тут і в першій умові, і в другій, і в третій є позначки. Тут від мінус 6 до 0 в нас тільки перша умова виконується, від 0 до 5 виконується перша і друга, от на третьому немає нічого в інтервалі. І нарешті від, слідкуйте, 5 до 30. І перша, і друга, і третя умова виконується. Тому, коли я буду записувати об'єднання, це буде від мінус нескінченності до мінус 6 в об'єднанні від 5 до 30. От саме за цієї умови, увага, в нас буде два від'ємні корені. Це два інтервали, але ми обираємо найменше ціле додатнє значення. Звичайно, воно буде в цьому інтервалі, 5 не включно, тоді найменше ціле буде 6. Відповідь 6. Отак от. Ну, супер крута задача. Звичайно, не для слабаків, тому що, по-перше, оцей коефіцієнт, який змінює квадратне рівняння, перетворює на лінійне. По-друге, наявність двох коренів та ще й від'ємних одночасно. Дуже цікава задача. Зверніть увагу, вона варта вашої уваги, вона дійсно в форматі НМТ. Що я ще хотіла сказати? Мені так приємно, дуже приємно. Я кажу, розповідайте мені трішки про себе, хто ви. І виявляється, що Саша майбутній викладач, і надзвичайно приємно, що, ну, це, по-перше, хлопчик, а по-друге, що він любить математику. І я пишаюся тим, що є такі учні сьогодні, він вже студент. На моїй сторінці Instagram багато, я вже ж працюю дуже давно, багато підписників, з якими я спілкуюся. І є вчителі, які вже працюють, і є студенти, майбутні вчителі. Я пишаюся вами, тримаймося. Якщо є такі люди, то математика буде жити. Ну, як вам задача з параметром? Напишіть. До зустрічі!